Новообраний президент США Дональд Трамп у прямому ефірі зробив низку гучних заяв. Зокрема й про те, що Путін прагне якнайскорішої зустрічі з ним, щоб обговорити війну в Україні. Чи означає це, що наближаються перемовини? Про що ще говорив Трамп і яке послання нібито передав Зеленському? Всі деталі розповім вже за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. Новообраний президент США Дональд Трамп двадцять другого грудня заявив, що Путін висловив бажання зустрітися з ним якнайшвидше, щоб обговорити війну в Україні. Про це Трамп сказав під час виступу в Аризоні в ефірі сі ен ен. Трамп припустив, що може зустрітися із Путіним на початку свого президентства, оскільки він прагне домовитися щодо припинення війни Росії в Україні. Трамп сказав, що припинення війни є однією з речей, які він хоче зробити швидко, і сказав, що Путін хоче з ним зустрітися якнайшвидше.
Президент Путін сказав, що хоче зустрітися зі мною якомога швидше. Тож ми повинні почекати на це, але ми повинні закінчити цю війну.
Що цікаво, сам Путін минулого тижня під час щорічної прес-конференції для ЗМІ заявив, що, мовляв, готовий до потенційних переговорів із Трампом.
Вы сказали, что мы можем предложить, что я могу предложить новоизбранному президенту Трампу, когда мы с ним встретимся. Ну, во-первых, я не знаю, когда мы с ним встретимся, потому что он об этом ничего не говорит. Я с ним вообще не разговаривал больше четырех лет. Я готов к этому, конечно, в любое время. Готов буду и ко встрече.
Та саме під час цієї ж прес-конференції Путін вихвалявся, що ес ве о йде по плану. Він заявив, що загадувати складно, але Москва нібито рухається до виконання завдань, означених на початку так званої ес ве о. Так Кремль називає повномасштабне вторгнення в Україну. І тут же раптово проговорився, що насправді рашисти окуповують українські землі. Наші бійці забирають, сказав Путін, і тільки потім виправився на повертають території. А журналіст американського телеканалу ен бі сі запитав Путіна, що він зможе запропонувати майбутньому президенту Дональду Трампу, коли вони зустрінуться, і просто в лоба сказав, що Путін слабший.
Ви не досягли цілей військової операції, багато росіян загинули. Зокрема, вашого генерала вбили прямо в Москві, а лідера Сирії, якого ви підтримували, вигнали з країни. Коли ви зустрінетеся з майбутнім президентом Трампом, ви будете слабшим лідером.
Проте Путін заявив, що готовий будь-коли зустрітися і поговорити з Трампом, хоча вони не спілкувалися чотири роки.
Вам очень хотелось бы, чтобы Россия была ослаблена, но Россия стала гораздо сильнее последних трех лет. Мы становимся по-настоящему суверенной страной, мы мало от кого зависим.
Американський журналіст також запитав, чи Путін готовий піти на компроміс у мирних переговорах з Україною. Путін традиційно перевів стрілки і заявив, що це українська сторона відмовилася від переговорів. Він знову згадав про Стамбул і домовленості, які могли бути досягнуті.
Но приехал ваш поклонник Джонсон с хорошей прической и сказал, что нужно воевать до последнего украинца. Вот они и воюют, но уже кончаются эти украинцы. Мы это готовы, но надо, чтобы другая сторона была готова к компромиссам.
Нагадаю, що в Україні вже неодноразово заперечували подібні заяви Путіна про роль Джонсона. Київ вказував, що від перемовин відмовились, бо не було жодної гарантії, що Росія виконала будь-які домовленості.
І нагадаємо, що гарантії безпеки України, озвучені у Стамбулі навесні дві тисячі двадцять другого року, не передбачали вступ України до НАТО. Водночас Київ вважає, що єдиною гарантією безпеки для України може бути її запрошення до Альянсу. Ну а згодом Путін цинічно пригрозив Україні новим ударом. Він знову похвалив нову балістичну ракету «Орєшнік», якою Росія нещодавно вдарила по Дніпру, і заявив, що шансів збити її немає ні в кого. І для нього усе це ніби гра, бо заява звучала якось так, цитую. «Давайте проведемо високотехнологічний експеримент. Дуель. Дуель на життях українців». Між іншим, тут не стримався навіть президент Зеленський.
Сьогодні е, товариш із Кремля сказав, ми, що Росія пропонує технологічну дуель. Так, сьогодні є вже є відео, можете подивитись. Да, Путін сказав, що технологічну дуель, каже, що ми вдаримо, наприклад, кудись по Києву, а вони нехай поставлять проти Орешником цієї нової ракети, а вони нехай поставлять протиповітряну оборону. Ну і подивимось, що буде. Ну, ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто від, відморозки.
Ця заява Путіна настільки розлютила українців та Зеленського, що згодом він додав у соцмережі Ікс ще кілька ласкавих, що думає про Путіна. Насправді, так думає вся Україна і не тільки. Якщо коротко, назвав його до... І тут із президентом і не посперечаєшся. А ще Зеленський наголосив, що Путін нині головний нацист на планеті.
Головний нацист сьогодні на планеті Путін говорить про денацифікацію українських. Демілітаризація. Далі вони, щоб армія України не існувала, або щось там, я не пам'ятаю, говорили про сорок-п'ятдесят тисяч. Тобто він просто пропонував Україні здатися, заморозити конфлікт, а змінити напрямок розвитку ні Європа, ні НАТО, а напрямок в Російську Федерацію, щоб вони керували нашою державою, позбавити нас незалежності. І це ця е, людина говорить, що це якісь угоди. Просто старий фантазер. Ну реально, він живе в іншому світі, в своєму акваріумі.
І поки з усіх усюд лунають різні заяви, варто зазначити, що під час виборчої кампанії Дональд Трамп не раз хизувався своїми гарними відносинами з Путіним. Він також неодноразово обіцяв закінчити війну в Україні протягом двадцяти чотирьох годин у разі свого обрання, але щось пішло не так. Крім того, Трамп твердить, що не допустить Третьої світової війни, до якої ми вже всі дуже близькі.
Я закінчу війну в Україні, я зупиню хаос на Близькому Сході. І я не допущу, я обіцяю, Третьої світової війни. А ми дуже близькі до Третьої світової війни.
І разом з тим, через півтора місяця після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у США деталей щодо його мирного плану по Україні досі небагато.
Деяка конкретика в заявах почала з'являтися лише нещодавно. Зокрема, під час конференції Трамп сказав, що обидва лідери, президент України Володимир Зеленський та російський диктатор Володимир Путін, повинні бути готовими до угоди. Політик планує переговори з ними обома, бо в Україні зараз кривава бійня, яку треба зупинити. Також обраний президент США наголосив, що для завершення війни Росії проти України потрібна угода. Однак він не уточнив, яку саме угоду хотів би укласти між країнами і чи очікує він, що Україна віддасть свої території Росії. Зокрема, в інтерв'ю Тайм, яке вийшло дванадцятого грудня, Трамп заявив, що не хотів би розкривати деталі свого плану, щоб не звести його нанівець.
Коли я розмовляю з людьми, коли я починаю, я думаю, що маю дуже хороший план допомоги. Але коли я починаю розкривати цей план, він стає майже нікчемним планом.
На початку січня очікується візит до України майбутнього спецпредставника США з України та Росії Кіта Келлога. В інтерв'ю Fox Business тринадцятого грудня він сказав, що Україна і Росія готові до переговорів.
Абсолютно, я думаю, обидві сторони готові. Уявіть битву в клітці, обидва бійці готові здатись. Вам потрібен рефері, щоб розборонити їх, і я думаю, що президент Трамп може це зробити.
За його оцінками, наразі відбувається війна на виснаження. Співвідношення втрат між Україною та Росією становить приблизно один до п'яти. Келлог також зазначив, що не здивується, якщо Трамп зробить щось подібне на запрошення Зеленського та Путіна до Вашингтона. Водночас двадцять другого грудня у виданні «Ель Паїс» заявили, що Дональд Трамп надіслав повідомлення українському лідеру Володимиру Зеленському, щоб він почав думати про припинення вогню. Зокрема, нібито йдеться про відмову від тимчасово окупованих територій України. Попри це, на думку кількох анонімних європейських джерел, сигнали, які посилає республіканець, не є негативними. Зокрема, генерал Кіт Келлог високо оцінив нові пакети зброї адміністрації Джо Байдена та дозволу, який вона надала Києву на атаку цілей в Р Ф. Джерела підкреслюють, що Трамп хоче досягти миру, але з позиції сили, бо для нього важливо не здаватися слабким. У виданні підкреслюють, що Європа також прагне змусити майбутнього очільника США зрозуміти, що вигідна для Росії мирна угода дасть поштовх Китаю та Ірану, її ворогам і союзникам Кремля, переважити трампівські терези проти Путіна.
Трамп ще не прийняв рішення. Один день він показує одне, а другий інше. Тому так важливо рухатися зараз і передати наші меседжі.
Як відомо, дебати про гіпотетичні переговори чи гарантії безпеки для України не є публічними. Ніхто не хоче дати Путіну хоч трохи перепочинку, але атмосфера в Європі змінилася.
Лідери країн Альянсу кажуть, що зараз йдеться про те, якою буде українська перемога. Це має вирішити Київ, потім умови миру, а потім формули для його гарантування, включаючи європейські миротворчі війська.
А тим часом Міжнародний валютний фонд прогнозує завершення війни в Україні наприкінці двадцять п'ятого року за негативним сценарієм у середині двадцять шостого. У разі негативного розвитку подій передбачається, що криза почнеться в першому кварталі двадцять п'ятого року. Це вплине на економічні настрої, прискорить повернення мігрантів і призведе до серйозних пошкоджень енергетичної інфраструктури, викликаючи відключення електроенергії. А от згідно із базовим сценарієм, війна в Україні закінчиться у четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року.
В Ем Ве Еф наголосили, що ризики для обох прогнозів залишаються надзвичайно високими через невизначеність війни, міжнародну підтримку та хід реформ. А як думаєте ви, що зміниться після інавгурації Трампа і коли все ж закінчиться війна в Україні? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю всім нам мирного неба. Слава Україні, слава Зе Ес У! Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!